Кись-кись. Кс-кс-кс-кс. Щас буде колдувати.
Та хоч трошки, отакі задерті, то вже потім лаком треба буде вскрити.
Да, хоч трошки, каже. Морда довольна.
Ай, блядь.
Шо?
Издевается з мене, нахуй.
Ну так а шо? Я ж трошки.
Walls are shaking, lights go wild, spinning faster.
Начинаю, будеш бачити, потім там загоріться котячі очі.
Котячі очі. Ну, трохи видно.
І кнопки буде лучше видно.
Видно, видно, котячі очі.
Потом включається ближній світ і ходові огні.
Ага. Вау, ну конечно. Гарно.
Потім включається дальній.
Дальній. Вау, ну конечно.
А потім габає ці повороти.
Повороти. Гарно, гарно. Ну, та ти що? Надо ще вечором знять, показати. Так, а воно в тебе там все на одній кнопці, чи що?
А?
Воно в тебе там все на одній кнопці?
Все зробив, щоб по штату було.
Ну, все як надо?
Ну, да.
Молодець.
Let's go!
Погнали, погнали.
Покажу вам кое-що. Чорний квадрат. Представляю вам майбутню роботу. Короче, що? Кубик кубиком, е, машина як машина. Я думаю, буде цікаво, того що є робота там і по підкапотному пространству, є деякі моменти там і по пайки. Ну, короче, треба зробити цяцьку. Машина цікава, машина із історією, в принципі, у своїх кругах. Так що е, гарного вам перегляду, коли до цього дійде діло. А зараз покажемо ще вам е, ту, ту машину, яку ми робимо саме зараз.
Давай. Показуємо. Опача.
Все. Ось вона, двін.
Коротше, що по ній? Заказано вже на неї все. Е, нам треба тільки працювати. Зараз, напевно, мог би вам ще показати машинку, яку я купив. Може, в хаті покажу. Е, ну, а так, в принципі, що? Е, ржавчину, яка в нас була, ми витравили максимально, вона ось тут вже все, все в поряді. Арочка та, яка он там звідтіль була, теж покажи. От, оця ось арка сама була така страшніша. Е, як я виявляю, чи буде корозія тут далі, тобто коли вже це буде обработано, чи не буде воно корі-, кор-, ну, корозія продовжуватися. Тобто я його обробив і дивлюся, проходить там неділя в сирості, півтори може, ржа не виступає. Тобто ми бачимо ці всі рижі якісь такі, це чисто зверху. Та ржавчина, що була глибока, яку ми видалили, вона не чорніє, її тут немає. Значить, норм. Перед фарбуванням буде оброблено все ерстопчиком. І зверху буде опрацьовано епоксидною шпаклівкою. А зверху епоксидна шпаклівка буде покрита епоксидним ґрунтом. Короче, защита в защиті буде, короче, отак. Все, це понятно, тут що? Жопа одна, друга, криша буде краситись, капот, два крила, пів бампера, заміна радіатора. Ну, короче, оце все ми повинні у січні. Да? Це січень?
Да, да, закончить.
У січні ми це повинні зробити. І вже в лютому почати працювати над прадіком. Все. Зараз вам показую машиночку, яку ми придбали для того, щоб працювати від генератора, бо ми знаємо всі українці, що зараз тяжкувато у нас з електрикою, і компресор в мене, який чотири кіловатний, мій трьох кіловатний генератор не запускає. Машинкою пневмо ми не можемо працювати, того були змушені, ай, були змушені знову потратитися і придбати машинку. Не можу сказати, що це не нужна покупка. Це покупка, навіть якщо б і світ був нужна. Звісно ж, ну, бюджет, такий бюджет на машинку, це сложнуватий для нас був бюджет, але нам перед Новим годом допомогли некоторі ребята. Зараз я вас назву, хлопців, в хаті задню машинку будемо крутити обов'язково. Так, так що, в принципі, сьогодні такий відосик знову ні про що, але і, і щось є. От, в новому році повинні надолужити ту швидкість, з якою ми працювали у старому році. Хотілося би. Але якби наші, в кавичках, друзі, підараси нас не трогали, підароси, то, напевно, воно б так і було. Але хуй би з ними.
Ну да.
Так, все, гайда.
Так, Ткачов Роман. Один. Далі. Молодоженя Анатолій. Два. Далі. Єстафів Едуард. Штуку закинув. Е, Серйозний підход має хлопець. Тарас Огієнко. Не називаю суми, того що, ну, кожен, мабуть, скільки може, скільки допомагає. Максимум. Дякую всім. Ну, коли допомагають там овер, типа, ну, тисячу, якби, ну, багато виходить. Дальше. Володимир Кисіль. Е- і Анатолій. Братанчик, як там Київ, як діла? Так, все. В принципі, хлопці допомогли, і я зміг собі придбати отаку машинку. Е, від кого вона, нам ніхто не заносив. От, ніхто нам нічого не розказував. Надіюсь, не спойлерну тут. Просто, просто машинка. От, електрична. Отака вона у нас. Із ходом ексцентрика п'ять міліметрів. Виставляється тут у нас плюс-мінус по обертах. От, і як жабка, як пневмо, нажимаєш і працюєш. От. Отака от діла. Цю шлангу треба відкрутити, бо в мене нема пилісоса. От, в принципі, отак усе доволі красиво виглядає. Це я вчора пробував одвірки трошки дома шліфануть, біла фарба. От. От. В принципі, на цьому, я думаю, все. А, і ще купив собі ключик отакий за двісті гривень на десять, бо дуже часто мені незручно от з такою штучкою.
Мгм.
Все.
Довольний як слон.
Да, довольний, дуже багато кабеля. Я думаю, цю машинку потягне наш генератор, тому що вона вроді як триста ватна, і це, це дуже важливо. Ми зможемо працювати нормально.
Ну да.
Все, всім дякую за перегляд, хлопці. Величезне вам дякую, що ви нас підтримуєте. О, коротше, багато що хотілося там вам натрусити, який я довольний, що ви так нам допомагаєте. Ну, як говориться, не ний, <laughs> як хтось мені казав.
Ну да. <laughs> Да, не не.
Все, до побачення, друзі. Всім гарного настрою, будьте здорові, щасливі. І до зустрічі у уже повних роликах.
Ну да. Пока-пока.